Шануємо мужніх героїв захисників нашої Липоводолинської територіальної громади, які віддали своє життя за незалежність України, волю та майбутнє українського народу хвилиною мовчання. Оленін Андрій Юрійович, солдат. Левченко Олександр Валерійович, солдат. Рисенко Віктор Миколайович, сержант. Павленко Анатолій Володимирович, солдат. Єренко Віктор Миколайович, сержант. Палаженко Олександр Володимирович, солдат. Гусак Анатолій Іванович, старший сержант. Мещанин Віталій Миколайович, солдат. Зеленський Віктор Іванович, молодший сержант. Тихенков Станіслав Вікторович, солдат. Біляєв Андрій Валентинович, солдат. Глупак Володимир Олександрович, матрос. Тройнін Олександр Володимирович, солдат. Войтенко Олександр Дмитрович, солдат. Хорьков Євген Юрійович, солдат. Левченко Сергій Миколайович, молодший сержант. Горошко Юрій Олексійович, молодший сержант.
Тиква Олександр Васильович, солдат. Савченко Микола Васильович, солдат. Фурсов Роман Віталійович, старший рядовий. Семиліт Олександр Миколаївич, молодший сержант. Грабина Юрій Володимирович, солдат. Ляшенко Руслан Олександрович, молодший сержант. Карпець Владислав Петрович, молодший сержант. Вертій Володимир Миколайович, солдат. Семененко Вадим Ігорович, молодший сержант. Кива Сергій Васильович, солдат. Гогушко Віктор Миколайович, солдат. Панасенко Віктор Миколайович, старший сержант. Ганжа Свірій Юрій Васильович, солдат. Мельник Віктор Петрович, сержант. Гульчак Сергій Васильович, солдат. Горкуша Сергій Віталійович, солдат. Литовченко Іван Анатолійович, солдат. Чучук Сергій Михайлович, солдат. Демиденко Олександр Петрович, старший солдат. Щербаков Костянтин Миколаївич, солдат. Дякую. Відповідно до закону України про місцеве самоврядування в Україні, про доступ до публічної інформації та регламенту Липоводолинської селищної ради проєкт рішень оприлюднено на офіційному веб-сайті Липоводолинської селищної ради. І то на порядок денний винесено шість питань, які розглядалися на спільному засіданні комісії, постійних комісій Липоводолинської селищної ради. Чи є які питання, доповнення до порядку денного? Немає. Так. Пропоную порядок денний прийняти, який розданий вам на руках. Голосування. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Проти? Утримався одноголосно. Регламент щодо роботи шістдесят сьомої сесії восьмого скликання поданий також у вас. Хто за такий регламент сесії, прошу голосувати. Проти? Утримався? Одноголосно. Так. Розпочинаємо розгляд питань порядку денного. Перше питання порядку денного про затвердження технічної документації землеустрою щодо об'єднання земельних ділянок комунальної власності, доповідач Карпенко Олександр Петрович.
Ми слухали Ми злякалися, чи що, хто почитає?
Для, для чого рішення? Давайте голосувати.
Пропозиція поступила, бо немає питання, пропозиція поступила голосувати. Прийняти рішення, хто за що? Е, за таке рішення прошу голосувати поіменно.
Поіменно.
Базарний, Варишкін, Гонтар, Грець,
За.
Дикань, Дмитренко, Захаров, Крупський, Неволько, Олійник, Савченко, Сидоров, Стешенко, Хекало, Чайка, Шталтовна за, Яковенко.
За. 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 За.
Рішення прийнято, сімнадцять за. Наступне питання про затвердження програми для кривдників. Чи є які питання до цього питання доповідача? Якщо ні, прошу
Немає.
приступити до поіменного голосування. Е, друге питання. Базарний, Варишкін, Гонтар, Грець, Дикань, Дмитренко,
За.
За.
Захаров, Крупський, Неволько, Олійник, Савченко, Сидоров, Стешенко, Хекало, Чайка, Шталтовна за, Яковенко.
За. За. За.
Рішення прийнято, сімнадцять за. Наступне питання порядку денного про внесення змін до комплексної програми фінансової підтримки та розвитку житлово-комунального господарства. Чи є питання доповідача Ігоря Миколайовича? Ні, є там було питання, так, Сергій Петрович?
Удали.
Вияснити, так? Чи ні? Якщо немає питань, прошу перейти до поіменного голосування.
Третє питання.
Да, да.
Це за дорогу.
Да, я надам.
Да, да. Будь ласка.
Я хочу звернутися, спасибо Юрію Миколайовичу, він оперативно розібрався і надав інформацію, а я тепер звертаюся до нього з проханням за дві тисячі двадцять четвертий рік на наступну чергову сесію прошу надати інформацію у розрізі населених пунктів, куди були використані кошти нашого бюджету і скільки було виділено коштів з інших джерел фінансування державного, обласного бюджету на дороги.
На дороги.
Да.
Добре. Ми взяли це до уваги, закріпили. Так, е, чи є ще питання по третьому? Немає, так? Е, приступаємо до поіменного голосування. Базарний. Варишкін. Гонтар. Грець.
За.
Дикань. Дмитренко.
За.
Захар. Крупський. Неволько. Олійник. Савченко. Сидоров.
За.
Стешенко.
За.
Хекало. Чайка.
За.
Штатовна за. Яковенко за.
Механічно, технічно. Рішення прийнято сімнадцять за. Наступне питання про внесення змін. Четверте питання про внесення змін до комплексної програми фінансової підтримки та розвитку житлово-комунального господарства Липоводолинської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Чи є питання до Ігоря Миколайовича по цьому? Немає. Якщо немає питань, приступаємо до поіменного голосування. Четверте питання. Базаров.
За.
Варюшкін.
За.
Гонтар.
За.
Грець.
За.
Дикань. Дмитренко.
За.
Захаров. Крупський.
За.
Неволько. Олійник. Савченко.
За.
Сидоров.
За.
Сташенко.
За.
Кекало. Чайка.
За.
Салтовна за. Яковенко.
За.
сімнадцять за. Рішення прийнято. Наступне п'яте питання про внесення змін до програми «Молодь Липоводолинщини» на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки. Чи є ще питання? Е, значить, локація, ми зреагували, Сергій Петрович, на те, що були фотографії виставлені, парку Антона Кукушина, і зараз покуситься стадіон. І не тільки за цим всім слідкується, але того ж, мабуть, підняли ще одну косарку і дійсно не встигаємо, бо запитів більше йде, хоч на гарячу лінію дзвонять, чому ми багато так приділяємо саме постійно.
Яна Миколаївна, у мене ще питання. Можливо, ви знаєте, або заступники присутні знають. На Алеї Героїв там був стенд, де було написано «Герої Липоводолинщини». Великий стенд посередині. Сьогодні він демонтований чи розбитий, я не знаю. Дайте, будь ласка, пояснення. Немає його. Він був, він був.
Давайте я поясню, бо знаю, де вони. Вони зняті і у Липовій долині, і у Панасівці, це там, де е, були е, ордени Великої Вітчизняної війни.
А, це це, виключає, там знак
Так, так.
І вони підлягають декомунізації, надіслані, вже прошліфовані, підготовлені до оновлення іншими.
демонтовано, демонтовано.
Будуть оновлені, так? Дякую.
Дякую, дякую і за запитання, і за відповіді.
Там на пам'ятник позаклеювані роки, сорок перший, так що двадцять п'ятий комунізація.
Так, голосуємо за п'яте питання поіменно про програму «Молодь Липоводолинщини». Базарний, Варишкін, Гонтар, Сергій Грець Петрович.
За. За. За.
Так. Дикань.
Да.
Ну, що тут? Дмитренко.
За.
Ні, не
Крупський.
За.
це ж алея героїв, це не а це алея Героїв Радянського Союзу.
Неволько. Олійник. Савченко.
Да.
Сидоренко.
За.
Сташенко.
Вони там початку.
Кекало. Чайка.
Да.
Штатова за. Яковенко.
За.
Рішення прийнято, сімнадцять за. І останнє питання порядку денного про внесення змін до рішення Липоводолинської селищної ради про бюджет, про бюджет Липоводолинської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Чи є запитання до Світлани Анатоліївни, доповідача? Немає. Тому останнє питання виносимо на голосування поіменне. Базарний. Баришнік. Гонтар. Сергій Петрович.
За.
Отож, да. За. Дикань. Дмитренко.
За.
Захаров. Крупський.
За.
Неволько. Олійник. Савченко.
Да.
Сидоров.
Да.
Стешенко. Кекало. Чайка.
За.
Салтона за. Яковенко. Рішення прийнято одноголосно. сімнадцять. На цьому повістка денна питання всі розглянуті, рішення прийняті. Чи які питання, зауваження щодо?
Можна?
Будь ласка.
Я хочу сказати на рахунок того, що е, ну, кожен депутат має свою думку, і це правильно. І те, що я скажу, не повлияє на це питання, але все рівно я хочу сказати. Е, Покошені зроблено за ці роки апаратом громади, головою і нами, як депутатами, ми тільки дорадчий голос тут можемо говорити. А апарат громади і голова зробили колосальну роботу по громаді, і не тільки в Липовій Долині, і по селах. І якщо десь щось у нас виходить не зроблено, то в'їжджаючи з Ромнів в Липову долину, все покошено. На кладбище все покошено. Не покосимо на кладбище, а покосимо на стадіоні, будуть казати, що не покошено там. Зробимо там. І є така категорія людей, яким все не так. То я хотів би попросити, що під час війни можна підходити до заступників, до голови, спокійно підійшли, сказали, ну от в мене така думка, ну давай, зверни на це увагу, і воно буде зроблено. Без цього всього кіпішу на сесії. А на сесії треба просто прийти спокійно, прийняти ті питання, які винесені, і не робити цього шуму. Дякую.
П'ять. шістдесят сьома сесія восьмого скликання першого засідання. Так.
Ну,
Я написала письмо.
ну,
Де ви відповідь ваш голова?
я на вашу
Зробив комісію прислати.
на чергову на селищній два ряди.